Іноді виникає ситуація, коли жінка, отримавши рішення суду про стягнення аліментів, не передає його до виконавчої служби. Вона домовляється з чоловіком, що він їй буде платити кошти на руки, а рішення залишиться у неї. Іноді проходить багато років, чоловік платить гроші, але в один прекрасний день жінка може звернутися у виконавчу службу, подати документи суду і повторно стягнути аліменти за ці всі роки, що чоловік давав їй гроші. Вся річ в тім, що доказом того, що чоловік сплачував саме аліменти, а не просто допомагав матеріально своїй колишній дружині, є відмітка на переказі про те, що це саме переказ щодо аліментів згідно рішення суду, або розписка про те, що колишня дружина отримала саме аліменти. Якщо чоловік передавав гроші з рук в руки або не вказував у переказах про те, що це є аліментний платіж, за законом це не є сплатою аліментів. Ці гроші є добровільною допомогою чоловіка колишній дружині. Отже, з'являється можливість отримати гроші на дитину двічі.